Щодня та щоночі українські військові боронять нашу країну, ризикуючи власним життям та здоров'ям. І нашим захисникам та захисницям вкрай потрібна наша підтримка та допомога. Саме тому з перших днів війни українські волонтери роблять усе можливе, аби забезпечити наших воїнів усім необхідним. Серед них і волонтери благодійного фонду «Ми поряд». Днями від фонду військові отримали необхідне обладнання для охорони об'єктів критичної інфраструктури Кременчука.
Ми раді, що ми можемо допомагати і максимально бути причетними до нашої спільної перемоги. Завдяки нашим волонтерам благодійного фонду «Ми поряд», Дмитру, Людмилі та і всіх, хто приєднується до наших добрих корисних справ.
Вартість трьох таких пристроїв – 105 тисяч гривень. Завдяки прожекторам для ППО військові зможуть побачити ворожі дрони та крилаті ракети і відбити атаку.
Незамінна річ в мобільній вогневій групі. IP-захист, не боїться ні вологи, ні морозу. Це вже просто перевірена штука, вона нам дуже, дуже потрібна. Чим ще класти, що воно працює тихо. Підключилися генератор, якщо 220, то він же шумить, і нам погано чути. А це павербанк включили, тихо, тишина, 3 кілометри видно. Взагалі, ну, дуже класна штука. Хлопцям передамо, вже ввечері будуть на чергуванні стояти.
Дякуємо волонтерам за їхню роботу, постійну допомогу та підтримку українських військових. Разом до перемоги. Валерія Лисенко, Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.